Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! І з чого почну оплакувати я грішне моє життя? Такими словами, дорогі брати і сестри, починає свій великий покаянний канон преподобний отець наш Андрій Критський. І далі у цьому ж каноні він дає відповідь на свої слова. Він каже: душе моя, разом із своїм тілом іди, ставай перед лице Творця і проси у нього прощення за свої гріхи. Бо гріхи твої безконечні. Преподобний Андрій Критський говорить нам про те, що почати чи покласти початок свого очищення свого життя від гріха, потрібно прийти перед очі Божі, потрібно встати перед лице Боже із душею і тілом і просити у Бога прощення. Людське життя є дуже складне. Немає людини, щоб жила, і життя її було дуже просте і легке. Навіть найбагатші люди, найвпливовіші, мають у житті багато клопотів, турбот і нещасть. І в такому бурхливому життєвому морі може здаватися, що Господь нас залишає. Можуть опускатись людині руки. І це починається вже із самого нашого народження. Коли матір народжує свою дитину, то народжує її завжди в муках, в болях, в скорботах. Народжуючи дитину, вона розуміє, що приходить у світ нове життя, це є радість. Але попереду в цієї дитини складне життя. І от тоді ця мати звертає свій погляд до Бога. Вона встає перед обличчя Боже і взиває: «Помилуй мене, Боже, помилуй мене». Дитинка зростає. І в цьому житті, в якому вона зростає, вона хворіє. Вона має якісь свої життєві труднощі. Батьки думають, як цю дитину виховати, як дати їй добрий шлях в житті. Вони моляться над її ліжком і знову просять у Бога, поки ця дитина росте: «Помилуй мене, Боже, помилуй мене». От стає дитинка вже дорослішою. І в неї починається вже її якесь власне життя. Ще не дуже свідоме, ще не дуже відповідальне, ще не дуже це життя має клопотів і турбот, але вони вже є.
Вони вже є і між друзями, з якими вона проводить свій час. Вони вже є і в школі, в якій ця дитина є. І тоді знову ж таки батьки, дивлячись на неї, просять: помилуй мене, Боже, помилуй мене. І вчать цю дитинку так само вже звертатись до Бога у молитві. У цій же молитві прохання до Бога: помилуй мене, Боже. Стає дитина дорослішою. Треба вже йти у своє життя, закінчує школу. Попереду неї, здається, відкритий весь світ. Вона готова обійняти весь світ собою. Це юна людина. Їй здається, що нічого неможливого для неї немає. І тут життя приносить дуже багато ударів. І є такі діти, на превеликий жаль, які не витримують цих ударів долі і йдуть з життя. Тому і випадки самогубства є найчастішими серед такого віку дітей. І батьки дуже часто думають, що ж ми не доопрацювали, що ми не зробили, і чого не навчили цієї дитини, що вона так поступила. А не навчили простого. В важкі хвилини свого життя серце своє відкривати до Бога словами «Помилуй мене, Боже, помилуй мене». Створюється дитина нову сім'ю. Має дружину чи чоловіка, народжуються діти, клопотів житейських збільшується чимраз тим більше і більше. Дім, діти, робота, знову дім, діти, робота. І в тому круговерті життя часом забувається людина, для чого вона живе у цьому світі. Часом забуває і про молитву, забуває про те, що треба приходити у храм, забуває про діла милосердя, про все забуває. Але приходять важкі моменти життя, удари долі, і тоді згадуємо про Бога. І ця людина згадує про Бога і знову взиває словами «Помилуй мене, Боже, помилуй мене». Так все життя людини минає. Приходить старість. Коли тіло вже не має сили, коли руки опускаються, коли очі вже так добре не бачать, вуха недобре чують, вже не слухають людини ні руки, ні ноги. І за євангельським словом залишаються тільки ті, хто візьмуть цю людину під руки і ведуть, може, навіть там, куди вона не хоче. І цій безпорадній старості залишається одне – молитись до Бога словами «Помилуй мене, Боже, помилуй мене». І найважливіше – приходить час смерті.
Людина зустрічається із ангелом смерті. Страшна ця зустріч. Немає, напевно, такої людини, яка б не боялась цього моменту. Немає такої людини, яка б не задумувалась над цим моментом. Що буде, коли треба буде мені відходити від мого тіла і стати перед лице Боже? Як ми сьогодні чули в каноні Андрея Критського. Що будеш робити, душе, коли станеш перед лице судії твого? І от в час смерті, коли ангел відриває душу від тіла, останніми словами людини, останніми словами, які мають бути на її устах, мають бути слова прохання до Бога. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Ось тому преподобний Андрей Критський і поклав в основу свого канону ці слова, ці прохання до Бога із помилуванням і з покаянням. Бо все наше життя від народження і аж до смерті має бути пронизане цим проханням і покликом до Бога. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Дуже проста, але одночасно надзвичайно важлива і надзвичайно сильна молитва до Бога, якщо сказана вона зі щирістю. Вже добігає час посту. Добігає той час, у який ми покликані із вами очистити свої душі і серця від всього того злого і недоброго, що в них накопичилось. І церква закликає нас прийти до сповіді і в таїнстві покаяння омити свої душі. Закликає нас приходити в храм і просити у Бога. Помилуй мене, Боже, помилуй мене так само, як ми сьогодні багаторазово звертались до Нього. Нехай Господь благословить усім нам з цим покаянним настроєм, з проханням Господа про помилування пройти цей шлях посту, закінчити його і вступити у світле Христове Воскресіння. Щоб так, як зараз ми змивали свої гріхи, свої нечистоти своїх сердець, такими чистими, такими просвітленими і радісними ми встали перед пустим гробом Христа Спасителя. Побачили, що Його немає в цьому гробі. Побачили, що одночасно і в серцях наших, як в гробі, немає мертвого Христа, але тільки воскреслий Бог у наших серцях, який каже до нас так само, як Він скаже після свого Воскресіння до Марії: не плач.
А ми, побачивши Його, звернувшись до Нього своїми духовними очима, зрадіємо разом із жінками-мироносицями, зрадіємо разом із святими апостолами. А ця радість можлива тільки в одному випадку. Якщо весь піст ми йшли, крокували разом зі Святою Церквою, на устах постійно співаючи слова: «Помилуй мене, Боже, помилуй мене». Амінь. Слава Ісусу Христу!